Минув майже рік з моменту виходу відео «Оптимальний ігровий ПК 2022», а це означає, що варто було б оновити народний топ відеокарт і процесорів і протестувати їх у свіжих іграх. Не скажу, що за цей рік стався прорив, особливо в залізі з гуманним цінником. Але все ж таки асортимент нових відеокарт на прилавках є, його можна придбати тут і зараз, а цінники давно перестали бути майнерськими, а стали звичайними. Звичайними з поправкою на 23 рік, звісно. Я відібрав 5 відеокарт, які, на мою думку, варті уваги, ну і які в будь-якому разі купить більшість геймерів без будь-яких тестів та оглядів. Отже, зліва направо: Radeon RX 6700, GeForce RTX 3060, 4060, 4060 Ti і 4070. Місця і часу для RX 7600 і потужніших Radeonів не знайшлося. На своє виправдання скажу, що детальний огляд RX 7600 є на каналі, а огляд на RX 7700 XT і 7800 XT я запланував, але давайте подивимося правді в очі. Абсолютна більшість геймерів купувала і купує карти від Nvidia, ну а Radeon зрідка розглядають як найкращу альтернативу. І тут саме час поглянути на RX 6700. Radeon RX 6700 заснована на великому передтоповому чипі Navi 22 з архітектурою RDNA 2, від якого залишилося 36 із 40 обчислювальних блоків та RT-ядер, 80 із 96 МБ L3 кеша і 10 ГБ 160-бітної відеопам'яті із 12 192 у RX 6750 XT. Блоки растеризації залишилися на місці, що буде не зайвим у простіших тайтлах і вищій роздільній здатності. Ліміт енергоспоживання у нашій XFX Speedster зафіксовано на рівні 138 Вт, що набагато нижче обіцяних AMD 175. На буст частот це ніяк не вплинуло, у чому ви скоро зможете переконатися самі. GeForce RTX 3060 не потребувала передмови як рік тому, так і зараз. Nvidia прекрасно знає про популярність 3060 і дуже хоче замінити її на RTX 4060 і отримати більше прибутку зі свіжої карти із серйозно урізаними характеристиками чипа і відеопам'яті, проте з непоганим цінником і трохи більшою швидкодією, плюс переваги нового покоління і його програмних фіч. RTX 4060 Ti мала б набагато кращий вигляд, якби її правдиво охрестили звичайною RTX 4060, а так з поточним цінником і назвою їй доводиться конкурувати зі здешевілими картами минулого покоління як від Nvidia, так і від AMD. Але й варто визнати, що різниця в ціні між бюджетними 4060 і 4060 Ti не настільки величезна, як між 4060 Ti і 4070. Ця різниця, ясна річ, відображена як і в специфікаціях, так і в швидкодії. Але наскільки цей цінник виправданий, ми побачимо в ігрових тестах. З процесорами все було б нудно, якби не свіжий Шестиядерник від AMD. Ryzen 5 7500F заслуговує на особливу увагу з боку не найекономніших геймерів. На окремий огляд цей камінчик також заслуговує, але отримати уявлення про швидкодію цього процесора ви все ж зможете одразу після тестів відеокарт. До Core i5 13400 додали 4 дрібних ядра, що так і не дало змоги його назвати 13-тим поколінням, адже великі залишилися старими. Проте дало змогу назвати уповільненим 12600K, що також непогано. Він виконуватиме роль народного процесора для тестів відеокарт. Ну а бойові дідусі Ryzen 5 5600X і Core i5 11400F складуть компанію CurrentGen і покажуть, чи вистачає потужності початку 2021 року в сучасних іграх. І так, знову старі знайомі бюджетні материнські плати H510 та H610 та 32 ГБ оперативної пам'яті DDR4 3200. А у випадку Ryzen 5 7500F одна з найдоступніших плат ASRock A620M HDV M2 та 32 ГБ DDR5 5600. Ніяких переплат, економія перш за все. Список усіх комплектуючих буде в описі до відео. Alan Wake 2 Full HD без апскейла. Пресет налаштувань графіки високий, без рейтрейсингу. Розробники, схоже, перестрахувалися і занадто налякали народ своїми системними вимогами. Як бачимо, навіть RTX 4060 виглядає пристойно з високим пресетом графіки без апскейла. І не забуваємо, що генерація кадрів 40-ї лінійки допоможе з важким пастрейсингом. RTX 3060 такої фічі немає і видає менше FPS і кадрів на ватт, навіть у порівнянні з не найбільш енергоефективною RX 6700. Cities Skylines 2 1080p, низький пресет налаштувань графіки без апскейла. Так, вам не почулося, саме низький, оскільки з іншими налаштуваннями графіки побавитися зможуть хіба що господарі RTX 4090, а без апскейла, тому що на перший FSR без болю дивитися не можна. Гру можна сміливо назвати найбільш неоптимізованим шматком коду і зайвим нагадуванням коментаторам про те, чому я рідко тестую карти в 2К і 4К. З кожним новим кривим релізом геймерів схиляють до думки, що в апскейлі з 1080p і навіть 720p немає нічого поганого. Ну а у випадку зі Skyline 2 пограти з мінімальними фризами можна хіба що з RTX 4070. Counter-Strike 2 Full HD, пресет налаштувань графіки Very High. Перехід на Source 2 довгий час нависав над ігровим ком'юніті і раптово стався місяць тому, коли Valve просто вирішила замінити CSGO новою версією. Графічна гра відчутно підросла, хоча про це мало хто благав. Відмінний результат демонструє RX 6700, яка обганяє RTX 3060 за середнім фреймрейтом, а за мінімальним майже дотягнулася до RTX 4070. До речі, RTX 4070 народного i5 13400 місцями не вистачає, і ми обов'язково повернемося до CS2 з тестами процесорів після відеокарт.
Starfield 1080p без апскейла, ультрапресет налаштувань графіки. Bethesda, схоже, пробачили оптимізацію. Ну отже, карта рівня RTX 4070 гідна ось такої графіки в Full HD. Гра, як і раніше, любить карти від AMD, а оновлення драйверів Nvidia не змінили розстановку сил. RX 6700 наближається до показників дорожчої RTX 4060 Ti, а господарям карт рівня 3060 і нижче доведеться крутити повзунки або вдатися до FSR 2, а то й взагалі йти за DLSS модами. Ratchet & Clank Rift Apart, Full HD, пресет налаштувань графіки Very High, без променів. Розстановка карт вийшла дивна. 4060 і 4060 Ti демонструють слабкі результати на тлі RX 6700 і навіть RTX 3060, хоча, можливо, це і не впадає в очі у вас на екрані. Найімовірніше, без променів і апскейла 4060 і 4060 Ti показують свої слабкі місця в растеризації та пропускній здатності відеопам'яті. RTX 4070 виявляється швидшою за 4060 Ti майже на 40%. RX 6700 приємно здивувала, але воно й не дивно. Відеочип практично такий самий, як і в PlayStation 5, під яку гра оптимізована. Star Wars Jedi Survivor 1080p, епічний пресет графіки без променів. RTX 3060 не вражає на тлі 40-ї лінійки, і не стільки за фреймрейтом, як за продуктивністю на ватт. Навіть RX 6700, яку ніяк не назвеш економною, видає на третину більше кадрів на ватт і на 15% більше кадрів на екрані, що навіть трохи більше, ніж у RTX 4060. 4060 Ti і 4070 знаходяться в іншому класі, де вже можна дозволити собі увімкнути промені або підвищити роздільну здатність. The Last of Us частина перша, Full HD, ультрапресет графіки. RTX 4070 у прямому сенсі знаходиться над народним сегментом, у якому 4060 і 4060 Ti ще раз показують свої слабкі сторони. І це після всіх патчів і запізнілої оптимізації під 8 ГБ відеопам'яті. 3060 і RX 6700 видають пристойний фреймрейт, як для пастгена. Ну а Radeon ще й показав непогану енергоефективність, як для 7 нанометрів літа 2021 року. Hogwarts Legacy 1080p, ультраналаштування без RT. Radeon RX 6700 знову приємно дивує. Ні, він, звісно, не монстр за нинішніми мірками, але за свою ціну і за майже 20% відриву від народної RTX 3060 він явно заслуговує на увагу. І судячи із завантаження графічного процесора RX 6700 і показників GPU Busy, драйвери AMD у цій грі краще оптимізовані, ніж у Nvidia, де Core i5 13400 вже недостатньо навіть для 4060 Ti.
Cyberpunk 2077, Full HD, ультрапресет налаштувань графіки без променів FSR і DLSS. Кіберпанк усе ще залишається одним із головних козирів 40-ї серії відеокарт від Nvidia. RX 6700 бореться з RTX 4060, у якої в запасі є генерація кадрів і традиційна перевага зеленого табору в роботі з рейтрейсингом. Ну а для RTX 4070, схоже, слід підібрати процесор швидше, з чим ми зараз і спробуємо розібратися. Але перед цим давайте порахуємо середній арифметичний фреймрейт кожної відеокарти і поділимо його на їхню вартість, дізнавшись у такий спосіб, скільки гривень за кадр нам доведеться викласти. Обійдемося без сотень кадрів CS2, лише ігри з важкою графікою. І ми бачимо сумну для Nvidia картину. RX 6700 впевнено обганяє RTX 3060 і 4060, не тільки за кількістю кадрів за секунду, але й за їхньою вартістю. 4060, 4060 Ti і 4070 ще раз нагадують нам про те, що в цьому поколінні Nvidia зробила ставку на генерацію кадрів і на інші програмні фічі, і це все включено до цінника. Додавати показники FPS на ватт я не став, тому що і так зрозуміло, що у RTX 4060 тут немає конкурентів, але і 6700 виявилася доволі економною. 138 Вт з таким FPS і цінником – відмінна зв'язка. RX 6700 – найкращий варіант за свої гроші на даний момент для Full HD, якщо ви зможете її знайти в продажу. Але сильно замахуватись на рейтрейсинг я б не став, адже це не її козир. Про RTX 3060 напередодні 24-го року нічого особливо нового не скажеш. Народна класика, але тільки варіант з 12 ГБ відеопам'яті, і тільки якщо вгамувати амбіції щодо графіки, яка не стоїть на місці. Все ж таки 2,5 роки тому були одні апетити, а нині зовсім інші. RTX 4060 – прийнятна заміна 3060, скромні апетити якої дадуть змогу встановити її в будь-який корпус із будь-яким блоком живлення. Хочете низькопрофільний варіант – не проблема. Ну і не забуваємо, що 4060 – вхідний квиток у генерацію кадрів, яка допомагає не лише карті, а й недостатньо потужному процесору. RTX 4060 Ti підійде для тих, кому треба трохи більше, трошки 2К, але в межах розумного. У межах розумного розташовується і цінник 4060 Ti по відношенню до 4060, але тут все залежить від того, наскільки масивну систему охолодження вам захочеться. RTX 4070, мабуть, найкраща карта з усієї лінійки, і моя думка після її огляду особливо не змінилася. Компактна, тиха, холодна і доволі потужна для поточних AAA тайтлів, де навіть у 2К доводиться вмикати DLSS, щоб викрутити всі повзунки налаштувань графіки на максимум.
Перейдімо до процесорів. Assassin's Creed Mirage, Full HD, низький пресет налаштувань графіки без апскейла. Чому я не включив Mirage у тест відеокарт? Ось чому. Мій екземпляр Core i5 13400 чомусь неадекватно поводиться в цій грі і регулярно фризить. В інших іграх, як ви вже бачили, подібних проблем не було. Тепер шкодую, що не поставив у тест відеокарт Ryzen 5 7500F, якому в Міражі немає рівних. Напевно, DDR5 зробила внесок у переконливу перемогу, але нагадаю, що це один із найдоступніших комплектів DDR5 5600 з не найкращими таймінгами. А ось щодо внеску в перемогу 5 з гаком ГГц всіх ядер процесора у мене сумнівів немає. Counter-Strike 2 Full HD, пресет налаштувань графіки низький, але в нативній роздільній здатності і без жахливого першого FSR. Повний і беззаперечний розгром процесорів Intel. У Core i5 13400 ще був би якийсь шанс позмагатися, якби він був справжнім 13-тим поколінням, але про це як-небудь в іншому відео. Ну а поки що навіть Ryzen 5 5600X трирічної давності не залишає жодних шансів процесорам від Intel. До речі, в торішньому відео була подібна картина, і новому рушієві, з огляду на все, також подобається архітектура Zen, причому не обов'язково найостанніша. Ну і як же без Call of Duty Modern Warfare 2, яку зовсім скоро має замінити нова версія. Мінімальний пресет налаштувань графіки в нативному Full HD. Процесори від AMD знову попереду, але вже не з таким величезним відривом, як у CS2. Core i5 13400 на силу вирвав перемогу у Ryzen 5 5600X, який старший за нього на 2 з гаком роки. Подивимося, що буде в новій Modern Warfare 3. Головне, щоб не забули туди додати бенчмарк. Ну і для повноти картини ще трохи нудних графіків з тестами наших процесорів у робочих програмах і синтетиці. Cinebench R23, і тут очікувана перемога Core i5 13400 у багатопотоковому тесті. Ну, хоч у Cinebench є застосування чотирьом бонусним енергоефективним ядрам, які ніяк себе не проявили в іграх. Ryzen 5 7500F за рахунок величезної різниці в частоті майже дотягнувся до 13400 у багатопотоковому тесті та випередив його в однопотоковому, що найімовірніше і позначилося на такій вражаючій перемозі в іграх. У бенчмарку від Blender Ryzen 5 7500F усе ж таки дотягнувся до більш ядерного конкурента Core i5 13400, а в іншому розстановка процесорів залишилася незмінною. Ну і в Geekbench 6 Core i5 13400 розгубив залишки своєї переваги на тлі свіжого Ryzen 5 7500F, як у багатопотоці, так і в однопотоці. Особливо вражає відрив 7500F від свого пастгенного родича Ryzen 5 5600X 40 з гаком відсотків у багатопотоковому тесті.
PCMark 10 взагалі-то віддає перевагу процесорам від Intel, але і тут у лідерах Ryzen 5 7500F. Core i5 12400F і 13400 так і не змогли розібратися, хто з них past-gen, а хто current-gen. І в підсумку свіжіший 13400 примудрився програти своєму попереднику. У роботі з програмами від Adobe в тесті від Puget знову 12400F з 13400 щось не поділили. Ryzen 5 7500F знову впевнено лідирує, але Core i5 поточного і минулого покоління все ще набирають непогані бали в After Effects. Ну і до того, чим ми займаємося днями безперервно. Браузинг веб-сторінок. Тест WebXPRT 4 якраз тестує швидкість їх відображення, і тут знову попереду новий шестиядерник від AMD. Ryzen 5 7500F випереджає Core i5 12400F на 15, а 13400 на 13%, що вкотре і підтверджує, що між цими i5 різниця невелика. Цим і можна підбити підсумки щодо процесорів. За майже рік, що минув з моменту виходу минулого ролика про оптимальний ПК, Intel так і не представила нам новий народний хіт за свої гроші. Core i5 13400 все ще залишається хорошим вибором з урахуванням ціни платформи на DDR4, але те ж саме можна сказати і про його попередника Core i5 12400, який, якщо і поступається, то зовсім небагато. Те ж саме не можна сказати про Core i5 11400F, але якщо у вас на рахунку кожна копійка і ви не можете доплатити 2-2,5 тисячі за наступне покоління, то навряд чи 11400 вас розчарує. Але я б все-таки доплатив. Ryzen 5 5600X досі бадьоро виглядає навіть на тлі найсвіжіших процесорів. І хоча його досі не можна назвати копійчаним, доступні материнські плати на AM4 і DDR4 дозволять заощадити і отримати платформу, яку можна буде проапгрейдити до 5800 X3D. Ну і наостанок кілька слів про переможця тестів Ryzen 5 7500F. Вимкнувши вбудовану графіку Ryzen 5 7600, знизивши частоти ядер на 100 МГц і ціну на $50, AMD випустила серйозного конкурента Core i5, а гідної відповіді від Intel доведеться чекати довго. Якщо ви не проти дорожчої платформи та оперативної пам'яті, то рекомендую звернути на нього увагу. Ну а якщо це відео допомогло визначитись із конфігурацією вашого майбутнього ПК, то ви точно знайдете її серед безлічі конфігурацій комп'ютерів ARTLINE. Обирайте найоптимальнішу саме для вас. Дякую вам за перегляд, тримайтеся і бережіть себе.